Російські війська окупували село Успенівка на Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний проєкт «Діпстейт». За їхніми даними, ворог також просунувся у районах Степової Новоселівки, Злагоди, Солодкого та Охотничого. 8 листопада аналітики заявили про захоплення не лише Успенівки, а й Павлівки, а також про блокування українських підрозділів у Новомиколаївці. У Солодкому і Рівнопіллі велися бої з ворожими ДРГ, а в Привіллі, Новому та Новоуспенівському противник має щонайменше присутність. У Діпстейт пояснюють, ситуація в Успенівці ускладнилася після відведення половини особового складу для посилення напрямку біля Вишневого. Покровськ перетворився на укріпрайон, але підстав для панічних настроїв немає. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, Покровськ став суцільним укріпрайоном, де ситуація контрольована, попри спроби росіян прорватися. Крім цього, Сирський наголосив, цитую, «Звичайно, що є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій. Але інтенсивність атак ворога справді знизилася. Це не означає, що Покровськ хочуть взяти менше. Зараз росіяни зібрали там 50 тисяч багнетів, але всі вони знають, що від жовтня наші поклали схожу цифру – 330, тисяч московитів, наголосив головнокомандувач. Із кількох населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей оголосили обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками чи опікунами. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. Раніше ухвалили після засідання координаційного штабу. Також евакуюватимуть підопічних інтернатів, які розташовані у зоні ризику, ближче ніж за 50 кілометрів від фронту. За офіційними даними, з червня цього року з небезпечних територій вивезли вже понад 124 тисячі людей. Більше 14,5 тисяч – це діти. Людей приймають у 20 транзитних центрах по всій країні. Найбільше на Дніпропетровщині, Сумській та в Харківській областях. Російські дрони атакували українську ТЕЦ на біомасі Clear Energy. Наслідки пошкоджень показав співзасновник Андрій Гриненко. Постраждалих внаслідок атаки немає. Водночас фото засвідчують, що значні пошкодження обладнання. Теплоелектропідстанцію компанії Clear Energy збудували у 2016 році. Вночі 9 листопада в неї влучили три російські дрони. Сталася пожежа, але ніхто не постраждав. Особливістю ТЕС є використання відходів деревообробної промисловості – тріски, тирси та гілля, що залишається після лісозаготівлі. Це дозволяє утилізувати місцеві відходи без шкоди для довкілля і зменшити залежність від викопного палива.
Такої кількості прямих ударів по енергетичних об'єктах з початку вторгнення мені важко згадати. З 45 ракет, які були застосовані, 32 з них були балістичні. Ми бачимо, що ворог змінив тактику і намагається наносити удари одночасно як по об'єктам генерації, так по мережам систем передачі систем розподілу енергії. І цей підхід, на жаль, ускладнює відновлення нормального живлення і нормальної роботи енергетичної системи. Але енергетики роблять усе можливе, працюючи практично в цілодобовому режимі. Ми поступово стабілізуємо роботу систем, але на це потрібен час.
Сьогодні у більшості регіонів України будуть діяти графіки відключення електроенергії. Причиною є наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти, повідомляє Укренерго. Графіки погодинних відключень діятимуть протягом всієї доби для побутових споживачів. Обсяг обмежень становитиме від другої до четвертої черги. Тому частина споживачів може провести без світла до 16 годин протягом доби. Також застосовуватимуть обмеження потужності для промислових споживачів. Компанії попередили, що час та обсяг застосування обмежень можуть змінитися залежно від поточної ситуації в енергосистемі. Найскладніша ситуація у Харківській, Сумській та Полтавській областях, повідомив напередодні перший заступник міністра енергетики України Артем Некрасов. За його словами, атака в ніч на 8 листопада стала однією із найважчих для енергетичного сектору за весь час повномасштабної війни. Втім, енергетики вже працюють над відновленням цілодобово. Для відновлення зруйнованих Росією ТЕС компанії «Центренерго» знадобиться час, а темпи ремонту залежатимуть від обсягів пошкоджень та доступності необхідного обладнання. Про це заявив заступник міністра енергетики України Роман Андарак. За його словами, у першу чергу розбираються завали, оцінюється ступень пошкоджень, рівень руйнування, що потрібно зробити, щоб відновити роботу устаткування. При цьому наразі складно робити прогнози щодо термінів відновлення, адже фахівці лише оцінюють масштаби пошкоджень. Він додав, що співробітники «Центренерго» неодноразово доводили свою професійність і швидко відновлювали роботу станцій після атак. 1090 окупантів знищили наші оборонці за минулу добу, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 1 мільйон 152 тисячі 160 своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили 7 ворожих танків, 7 броньованих бронемашин, 9 артилерійських систем та 77 автомобілів. А оборонці неба збили 57 ворожих безпілотників.
Рух опору знищив 4 важливі об'єкти військової логістики на території агресора. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. У Башкортостані спалили обладнання 3 веж зв'язку, а під Вологдою – залізничну релейну шафу. Системне виведення з ладу таких об'єктів значно ускладнює військову логістику російських загарбників. Крім того, покращило забезпечення партизан на російській території вибуховими пристроями і не тільки. Про це в етері «Апострофу» розповів генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках Микола Маломуж.
Ми підходимо комплексно до активізації партизанського руху. Зрозуміло, агентура, яка працює на території ворога, і спецпідрозділи, а це розвідники, які проникають на територію ворога щодо підготовки і проведення спеціальних операцій. Це диверсії, це підриви якраз об'єктів інфраструктури, логістики, енергетики і, зрозуміло, військових об'єктів. Тому в даній ситуації надважливо, щоб якраз ці сектори розвивалися, і ми удосконалюємо цю активну роботу, в першу чергу за рахунок укріплення позицій партизанів, а це ті люди, які протистоять режиму, це часто українська діаспора, це часто агентура, яка в свій час вербувалася стратегічною розвідкою і військовою розвідкою на території Російської Федерації, а зараз активізована для проведення спеціальних операцій, включаючи диверсії на цих об'єктах. І, зрозуміло, є активісти, які готові протистояти режиму аж до Петропавловська, Камчатська, бачимо Хабаровська. Навіть на тих напрямках є підриви залізниць, пошкодження, відповідно, шафів електронного керування потягами, які направляють або війська, або спорядження, або забезпечення комплектуючих для військово-промислового комплексу. Тобто зараз розширяємо просто географію, тому збільшилась кількість за рахунок активізації якраз і залучення більше кількісних форматів, покращення моделей забезпечення партизан вибуховими пристроями, електронними системами.
Уряд виділив додаткові кошти на виплати за програмою «Національний кешбек». Відповідну постанову Кабмін ухвалив 7 листопада. Йдеться про понад 40 мільйонів гривень із резервного фонду держбюджету. Ці гроші мають покрити частину заборгованих виплат за серпень і вересень. Програма дозволяє українцям повертати до 10% від вартості покупок українського виробництва. Максимальна виплата – 3 тисячі гривень. У Мінекономіки повідомили, виплати за серпень рекордні і сягнуть 509 мільйонів гривень. Гроші обіцяють нарахувати вже цього тижня. Київський фунікулер знову працює. Його запуск підтвердили вчора в КМДА. Раніше той же день фунікулер зупиняли через стабілізаційні відключення світла. Такі ж перебої були і 8 листопада. Окрім цього, були затримки руху низки трамвайних та тролейбусних маршрутів.
На тлі останніх обстрілів ситуація в енергосистемі залишається складною. Нагадаємо, в ніч проти 9 листопада Росія атакувала Україну майже 70 дронами. Влучання зафіксовані на 9 локаціях. Через пошкодження енергооб'єктів Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити виробництво електроенергії. Ситуація в енергосистемі залишається напруженою. Росія застосувала санкції проти українських посадовців, зокрема проти прем'єр-міністра. Така поведінка РФ заслуговує на значно більший тиск світу, зазначив Володимир Зеленський. Зокрема, розширення меж цього тиску як проти всіх джерел і схем фінансування російської воєнної машини, так і проти тих, хто поширює пропаганду, наголосив президент. Глава держави підписав нові рішення про санкції, зокрема проти високопосадовців держави-агресорки та керівників російських видавництв. У списку наближений до диктатора Путіна представник РФ на переговорах зі США Кирил Дмитрієв, який поширює пропаганду і займається залученням російських інвестицій у ключові галузі економіки іноземних держав.
В сьогоднішніх указах по санкціях політичні персони, російські урядовці, які працюють на окупацію, пропагандисти різного штибу, які виправдовують Путіна, які намагаються нормалізувати війну та нормалізувати окупацію. І також ми відправляємо під санкції колаборантів та кожного, хто працює на російську машину війни. Багато було вже намагань Росії брехати світу про те, що відбувається. Багато було намагань зірвати процеси зі Сполученими Штатами Америки, з Європою. На все своя реакція, свої санкції.
Україна разом із партнерами з ЄС розпочала підготовку до 20-го пакету санкцій проти Росії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. За його словами, пропонується додати в нього росіян, які заробляють на енергоресурсах, а також осіб, причетних до викрадення українських дітей. Глава держави також наголосив, санкційний тиск має бути посилений і на ті галузі, які підтримують російське воєнне виробництво.
Готуємо разом з партнерами в Євросоюзі вже 20-й пакет санкцій. Ми очікуємо протягом місяця підготовку змісту цього пакету і пропонуємо додати у 20-й пакет санкцій Євросоюзу російських юридичних та фізичних осіб, які ще заробляють на енергоресурсах, і також буде оновлення по викрадачах українських дітей. Проти цього має бути дійсно тиск глобальний. Кожна російська ракета, кожен російський дрон – це конкретні компоненти із інших країн, конкретних країн, без яких просто не було би російської зброї. Робота щодо цього має бути значно активніша. І це відповідальність, зокрема, Міністерства закордонних справ України.
В Україні тисячі людей щодня працюють над тим, щоб стабілізувати енергосистему після обстрілів. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відеозверненні. Також зазначив, що Росія посилила атаки, дедалі частіше використовує балістичні ракети. Тому Україні потрібно більше ППО та обладнання. Зеленський окремо подякував за оперативність рятувальникам Полтавщини та Харківщини.
Цими днями в більшості областей фактично цілодобово працюють ремонтні бригади. Енергетики працюють, комунальні служби, всі задіяні. Триває відновлення. І хоч складна ситуація, все ж тисячі людей задіяні, щоб стабілізувати систему та відновити після пошкоджень. Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах.
Повернення до відносин з Україною, коли все вирішувалося по дзвінку до Варшави, уже не буде. Про це заявив голова Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Марцін Пшидач. Політик в етері РМФ-24 заявив, що Польща очікує взаємності від України, особливо в питаннях історичної та економічної політики. Далі цитую: «Ми просто робимо ці відносини більш реалістичними. Я, звичайно, давно виступаю за допомогу в боротьбі з Росією, але також за встановлення чітких очікувань», заявив Пшидач. Росіяни не довіряють власним банкам. Ця тенденція пов'язана із зростаючими побоюваннями щодо нестабільності російської економіки. Про це повідомила Служба зовнішньої розвідки України. За їх даними, понад 70% росіян розміщують свої заощадження на депозитах терміном до 6 місяців. Найбільш популярними стали тримісячні депозити. Натомість вклади на строк понад один рік майже втратили попит, їхня частка не перевищує 7%. В українській розвідці пояснюють цю динаміку тотальною недовірою до банківської системи та нестабільністю економіки Російської Федерації. Росіяни прагнуть швидко отримати хоч якусь вигоду, побоюючись довгострокових ризиків, що свідчить про поглиблення економічної кризи та втрату довіри громадян до власної фінансової системи. Очільник російського МЗС Сергій Лавров начебто заявив, що готовий зустрітися із держсекретарем США Марко Рубіо. Про це повідомляє агенція Reuters. Втім, за словами Лаврова, Росія не відмовляється від своїх ключових вимог. У Кремлі продовжують просувати ідею мирної угоди через поступки з боку України без реальних гарантій безпеки. Нагадаю, минулого місяця Трамп скасував зустріч із Путіним у Будапешті. Після цього з'явилися чутки про втрату довіри до Лаврова. Їх у Кремлі спростували. Тим часом в Москві вкотре заявляють, що нібито готові до прямих переговорів, а головна перешкода – начебто відсутність політичної волі з боку Києва.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін опинився у патовій ситуації, не досягнувши обіцяних цілей війни. У розмові The Guardian Зеленський зазначив, попри важку ситуацію, Україна захищає свою землю, а російське керівництво змушене шукати, чим пояснювати провал.
Мені здається, що Путін знаходиться в тупиковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе дома і захищаємо своє. Суспільство, зрозуміло, захищає, військові захищають. Оце тіло держави захищається від цього нападу. А у нього інша історія. Він, перше, інформаційно радикально налаштував своє суспільство до цього. Друге, він пообіцяв цілі. Він їх не досяг. І тому йому потрібно показувати якісь надбання.
Президент США Дональд Трамп висунув свого юриста Джона Коула на посаду спеціального посланця у Білорусі. Про це американський лідер повідомив у власній соцмережі Truth Social. Трамп назвав Коула одним із найвидатніших юристів країни, нагадавши про його перемогу у гучній справі проти тютюнової промисловості і переговори щодо звільнення сотні заручників. За словами президента, новий спецпредставник має намір домогтися звільнення ще півсотні осіб. У своєму зверненні Трамп подякував самопроголошеному президенту Білорусі Лукашенку за увагу до звільнення людей. Напередодні США частково пом'якшили санкції проти Мінська, включно зі зняттям обмежень із національного авіаперевізника. Китай тимчасово зняв заборону на експорт до США рідкісноземельних металів. Йдеться про галій, германій, сурму, надтверді матеріали та інші продукти подвійного використання. Як повідомляє Reuters із посиланням на Міністерство торгівлі КНР, призупинення дії вже від учора і триватиме до 27 листопада 2026 року. Крім того, на рік скасовано перевірки щодо експорту графіту, так само матеріалу подвійного призначення. Це один із кроків у межах нових торговельних домовленостей між Пекіном і Вашингтоном, зокрема щодо зниження мит та скасування обмежень, запроваджених раніше. Наразі це всі новини. Далі не перемикайте, детальніше про ситуацію на полі бою.